Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як я обіцяю, р- е, обіцяв, реагуємо ми з вами на німецьку шоколадку Schogetten зі смаком полуниці, яку брав. Я взяв все-таки, м, подумав все-таки взяти сьогодні на десяте жовтня вам е, ще в суботу цю шоколадку, того що коров'ячі ті трубочки, думаю, наступної суботи візьму, а сьогодні хай буде у нас е, на десяте жовтня оця класна шоколадка. А якщо вам цікаво, яке число де- наступної суботи, то це виходить яке? п'ятнадцяте, через п'ять днів. Е, тому п'ятнадцятого жовтня вже буде коров'ячі трубочки, сьогодні шоколадка. Тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Е, Може є переклад, нема? Є! Прикол, але добре, що на російській є, на українській нема. Ну я по- перекладу на шоколад молочний з йогурто м, е, пол- полуничною начинкою з кусочками печива, strawberry, cheese, е, strawberry cheesecake, cake, cake. А ну, Schogetten, Limited Edition, Cake Time, Strawberry Cheesecake, cake, cake. Добре. Поїхали до реакції. Коментарі читав під відео з чупа-чупсом, тому зараз реагуємо на шоколадку. Що ж, друзі, зараз, не знаю, чи вже вийшло відео на озері. Ну, то трошки, скажімо так, не знаю, чи вийшов контент на озері, чи не вийшов, але хочу сказати, трохи треш-контент вийшов. Ну, для мене треш, для вас не знаю. Подивитесь самі то відео і дізнаєтеся. Якщо ще не вийшло. Коротше, ось така шоколадка, поїхали. Йо, я вже всі чупа-чупси вже випив, всі. Тепер е, чекає ці всі чупа-чупси вашого перегляду. То, що з полуничним. Полуничним ми ще реагували тридцятого вересня. Я хотів десятого жовтня, а то вийшло тридцятого вересня. Ну нічого, вам швидше. Я просто думав, що більше чупа-чупсів з полуницею не буде, а тут виявилося, що було. Потім. Ну нічого, більше брати не буду. Я всі смаки тупо покупував. Це добре. Манго, це класно. Добре, показую, яка тут шоколадка. Шоколад. Буде лад, буде шоколад. Не знаю, чи я все буду їсти, на YouTube Short лишу. Так, давайте я вам по, поприбираю, ну, порозставляю так, як має бути воно. І зараз покажу цю шоколадку. Ця шоколадка скільки? тридцять гривень. Ну, нормально, нормально. Дивіться, ось така. Бачите, ось такі кусочки рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять штук е, за тридцять гривень. Поїхали їсти. Let's go, let's go. Поїхали. Все, від нуля до десяти я їм. Поїхали. Може мамі лишити з татом, нехай теж з'їдять, попробують, ну, бо я все не хочу їсти. Ммм, полунична, моя любима. Чизкейк.
Пам'ятаю, від оригіналу мене болів зуби. Думаю, від цього не буде. Ммм, я попробую не кусати, а щоб таяло в роті. Таким чином мене не буде боліти зуби. До тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Понятно, понятно, зрозуміло. Щось ніс знову чешеться. Мене, мені все сподобалось. Поставлю я, знаєте, яку оцінку? десять балів, класно. М, я не кусав і мене зуби не болять. Давайте попробуємо вкусити. Чи буде боліти мене зуби? Чи не буде? Перевіримо. А, до речі, мав у цьому відео в кепці бути. Блін, забув одіти. Одіваю. Все, одів. М, ясно. Частинками печива, ви кажете? Хм. З кусочками печива. Ой-ой-ой. Ліпше би все було добре з зубами. Що цей ніс дебільний? Чешеться і чешеться. Мені здається, я сьогодні знімаю для вас купа контенту. І мені щось підказує, що взагалі під цими відео зовсім не буде коментарів. Чисто, що ви не встигнете все це подивитися, прокоментувати. Не знаю, може завтра хоч лиште коментар. Але все надіюся на вас. Я просто нагадав. Може і буде, хто знає. Може не треба було так багато контенту викладати, подивимось. Ну, на шортах точно коментарів не буде. А на цих відео може і буде, не знаю. Ну, це купа було вчора прем'єр. Ну, то есть сьогодні. Ну, але вчора я поставив купа прем'єр на сьогоднішній день. Коротше, дуже багато відео. То переглядів не знаю, чи буде, але подивимося. Я, скоріше всього, мені щось здається, що на, на цьому основному каналі переглядів вже не буде на шортах за сьогодні. А будуть перегляди на інших моїх каналах TheDenisFriendly. І тому я Цей. Перейду на ті канали. Суто шорти викладати. А тут знімати великі, ви поняли, великий контент. Бо тут уже перейде на шорти не буде, там вже буде, тому перейду туди. Якщо так буде, якщо там теж все по нулях, то лишуся тут, так. На цьому каналі, так. Ну така, прикольна шоколадка. Беремо третю частину. Така зірочка. Знаєте, нагадує мені різдвяну зірку. Прикольно, прикольно. Чути печиво. Прикольно. Хм, бідні зуби, ха-ха. Уже на медовик буду вечором знімати, напевно. Походу. Тому такі справи. Е. Наступна шоколадка. Смачно, так. Давайте вам познімаю начинку. Укушу. Чекайте, бо то не видно. Блін, гонку сюди. Дивіться. Ось така начинка, бачите? Смачно і смачно. Ой. І смачно, блін, ви зрозуміли. Ну, що смачно. Блін, цей телефон дурний ліпше не піднімати. Хочу начинку познімати. О, ми маємо зараз прореагувати окремо на полуницю, окремо на цю білу штуку, окремо на шоколад. Зараз доїдаю і йдемо реагувати на це все. Я ж казав, що мені брати телефон з книжок, потім ставити незручно. Воно падає. Я пішов по ложку.
М. Ну тут набагато світліше, ніж там. Де там. Окремо зараз на самий шоколад давайте. Розділимо. О! Не о. Добре. Вау, класно вийшло. Шоколад, поїхали. Шоколад отримує десять балів. Чи що? Зараз ще раз. Найду їм. То печиво заважає. Let's go. Шоколад отримує дев'ять балів. дев'ять балів. Тепер начинка. Так. Начинка. Угу. Начинка отримує десять балів. Бо це полунична начинка, це десять балів. Біла штука. Так, біла. Оця серединка, що там щось біле. Також десять балів. Ну і все разом ми вже чули. Ну, коротше, поняли. Все. Ну, але перемогло з цього всього начинка полуниці. Цей крем. Не крем, а джем. Полунична начинка. М-м. Не знаю, все доїдати? Мабуть, усе. А зараз я попробую дуже швидко поїсти. Коротше так, я ще їм ще один ряд. Дивіться. Знову взяв телефон. Окей. Ще цей ряд їм, а це на YouTube Short і батькам. Три на YouTube Short, три батькам. Все. Зрозуміли? Understand. Погнали. Останній ряд їмо та й все.
Блін, оце сьогодні багато контенту виходить. Хоч би один ролик стрільнув до тисячі переглядів. Я про великий, не шорт. Що тут говорити, на шорт не годен набрати тисячу переглядів тепер у мене. Не то, що ці відео. Жаль, жаль, жаль. чотирнадцять ка на каналі і ніхто не дивиться. Це капець. Я що тут пусто сижу і їм, друзі. Та поставте якісь там. Та напишіть якісь коментарі, та подивіться багато людей. Що вам жалко чи що? Поширте це відео друзям, розкажіть про нього. О, Деніс Френдлі, дивіться, Деніс Френдлі зняв нове відео. Нехай, нехай подивляться, що це вам жалко чи що. Я тут пусто маю їсти, а, ви, а ніхто мене не дивиться. Ідіть, скиньте це відео друзям, нехай подивляться. Так, а ми доїдаємо. Лімітована серія, до речі. Так. Ну, ясно, бо це полуниця, це все. Та й класно. Я думаю, о, відео на озеро мало би вам більшості людей зайти. Зайти подивитися і багато мало би глянути. Бо це ми гуляли, це я вам показав дорогу, як ми туди їхали, мало би вас заінтересувати. Подивимося, скільки ви подивитеся, може хоч двісті переглядів буде, подивимося. Або буде менше. Ну, все залежить від вас всіх. Але дуже прошу про актив. Найбільше активу наженіть мені по коментарях під відео на озері. Це я вас дуже прошу, бо там багато назнімав. І ще в мене були проблеми. Тому чекайте, зараз десять десять виходить, вже, напевно, може і вийшов відео. Дуже прошу про актив. Все від вас залежить. Як ви наженете туди, ну, наженете, типа напишете там актив, зробите актив, відео, думаю, піде багатьом рекомендацій. Якщо ви ніхто нічого не буде писати, відео залишиться як в тіні, знаєте, типа заховане, ніхто його не подивиться. Тому все залежить від вашого активу по коментарях під тим відео. А ми доїдаємо. Що ти радиш? О! Прикольна пачка, мені все подобається.
Доїдаємо. У нас ще раз, два, три, чотири. Там якась на камері волосина. О, вже нема. Надіюся, ви протягом цього відео то тепер не дивилися мене з волосиною. Надіюся, все добре було. Доїдаємо. Так. Ой. Не так важко цей телефон ставити. На книжки. О, пішли вже зуби. Ну, поки що не особо, але трохи, вже чути, що трохи щось пішло. У нас ще... О, в мене знаєте, що ідея? Башню по... постро... побудувати. А може впасти. Запам'ятаємо, ми ще їмо три штуки, але я зараз поставлю, попробую збудувати. Може не впаде. Треба було з усіх, скільки, вісімнадцяти. Я забув. Чуть не впала, дивіться. Ну, непогано. Як вам? Напевно, добре. Їмо ще три. Ще три. Можна. На. Я вже думаю, як ставити мені наступний раз телефон. Друга. Обережно, лиш би зуби не заболіли. Шоколадом було гірше, так. Бо шоколад, зуби боліли. Літачок зараз зробимо, поки я їм. Чекайте, якщо я пам'ятаю. Забув. Чекайте. Забув реально. Ну, може виплюнути. Ага, може нагадав. Так, так, нагадав. Так, так, о.
М, наступна. Це яка була? Друга, та остання все, остання. Чекай, потім як. Закон. Крило. І що це таке? Чекай, це щось не то. Ммм, літачок, во. Ну, що літає. Я попробую хоча б. О, я придумав. Попробую збити літачком шоколадний челендж. Пробуємо. Одна є, друга. Поїхали. Не попав. Ще раз. Промазав. <laughs> Я лох. <laughs> Давайте ще раз. О, друга. Третя. Поїхали четверта. Ну. Остання. А, все, збив. І тако. Пів. Ну, понял. Коротше, друзі, так. Це лишається нам три, ми ще їмо на YouTube Short. Але я пізніше з'їм. Три батькам. Все. Тако. Обов'язково треба запити хоча б водою, бо щось забагато шоколаду. Ми йдемо. Там ще є компот, зап'ю компотом. У мене є стаканчик. Давайте зап'ємо компотом. Наливаємо. Ось. За ваше здоров'я. А! Смачно. Ну, з компотом було ліпше. Шоколад з компотом. Ну та вже. З'їли так, то з'їли так. Я вже з компотами на YouTube Short попробую. Ось вам буде трошки інакший YouTube Short. Коротше, друзі, на цьому все. Сподобалося це відео, пишемо коментарі, бо YouTube списує лайки, або ви не ставите. Дивіться. Підписуємося на канал, дивимось сьогодні всі мої відео, ну хоча б оці великі. І на цьому все. З вами був TheDenisFriendly. Дякую за перегляд. Побачимось сьогодні в нових відео. Всім пока. Чекайте багато контенту. Сьогодні на десяте жовтня. Всім пока-пока. Бувайте, друзі. Ой. Супер поїли. Ось залишилося. Все. Бувайте, друзі.